Вітаю в етері Балінформкомпанія. Як завжди, будемо говорити про важливі теми, а саме, як житиме Україна і світ після саміту НАТО у Вільнюсі. Поміркуємо разом з нашим гостем, політиком, громадським діячем, благодійником, очільником Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайлом Поживановим. Добрий день, пане Михайле.
Раз, два.
Раді знову вас бачити і чути. Як нас чутно? Все в порядку?
Так, чудово. Доброго дня.
Пане Михайле, дуже важлива тема для всієї України і світу. Вже за лічені дні у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Українські політики вже називають його доленосним. Як вважаєте, що Україна має очікувати від цієї події, що, який зиск будемо мати?
Ну, ми очікуємо, що нам буде сказано, що ми вже члени Північно-Атлантичного альянсу і що колективна безпека, котру мають на сьогодні тридцять одна країна Північної Америки і Європи, що буде розширена і на Україну. Але я на це дивлюсь більш песимістично. Мені здається, що буде дуже багато гарних слів, буде багато підтримки на словах України, але рішення, котре б сьогодні кардинально змінило ситуацію в країні, на фронті, прийнято не буде. Альянс, ми ж пам'ятаємо, да, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році дванадцять країн утворили цей альянс як систему колективної безпеки в Європі. Потім в п'ятдесят другому році приєднались Греція і Туреччина, потім в п'ятдесят п'ятому Німеччина. Причому Німеччина, Федеративна Республіка Німеччини, коли приєднувалась, вони постійно казали вголос, що це єдина Німеччина, але вона була поділена на Західну і, ну, так звану Германську Демократичну Республіку чи Німецьку Демократичну Республіку, те, що потім з п'ятдесят п'ятого року війшла до складу Варшавського договору. А потім тривалий час жодна країна не приєдналась, поки всередині вісімдесятих Іспанія не доєдналась до Північно-Атлантичного альянсу. Потім вже після, скажімо, певною мірою, я вже так за історію взявся, щоб воно, можливо, трошки розуміліше було. Після розвалу Радянського Союзу і Варшавського договору приєднались тоді Польща, Чехія і Угорщина.
Потім знову певний час ніхто там не доєднувався, а потім велика кількість інших країн, там і Болгарія, і Румунія, і Словаччина, і Словенія, хто, а, країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія доєдналися. Ну, там вже пішли і Хорватія, і остання Північна Македонія, ну, не остання, вже тепер і Фінляндія, і ми очікували, що Швеція приєднається. Чому я стіль подробно про ці речі е, певною мірою говорю? Бо статут НАТО, він передбачає консенсус при прийнятті рішення. І сьогодні, коли ми чуємо, ну, добру, гарну позицію, скажімо, прибалтійських країн, там, Науседа, президент Литви, дуже гарно розповідає. На сьогодні дуже кардинально змінилась позиція і Німеччини, і Франції, скажімо, певною мірою і Сполучені Штати, хоч остання заява Байдена про те, що приєднання можливо при виконанні всіх умов, а ми ж знаємо, що певною мірою Північно-Атлантичний Союз це не є виключно військовою організацією, там дуже багато речей пов'язаних в цілому з розвитком і демократичними інститутами в той чи іншій країні. І те, що постійно закидається нашій країні з питання корупції во владі, непрозорості прийняття рішень, нерозподілу гілок влади, коли рішення можуть, скажімо, там в Офісі президента прийматися, і вони повністю виконуються, не задумуючись і в Верховній Раді України, і в уряді, і в органах місцевого самоврядування. А ці гілки влади, да і в судові гілки влади, а ці гілки влади повинні всі е, діяти окремо і виконувати Конституцію. Тому у нас домашніх завдань насправді дуже багато. Сьогоднішня ситуація і настрій українців, бо останні опитування травневе КМІСу, вони сьогодні показують, що майже вісімдесят дев'ять відсотків українців за те, щоб Україна вступила в Північно-Атлантичний альянс. І у нас ніколи такої підтримки не було.
І е, тут треба зважувати на всі тридцять одну країну. І ми реально, е, от скажімо там, вчора чи позавчора журнал The Economist, е, він опублікував е, країни Європи, котрі, ну, як вони вважають, е, працюють під шаленим впливом Росії. Да? І в першу чергу дві країни Європейського Союзу – це Угорщина і Австрія. І, е, по-друге, в цілому з країн, хто в країнах, скажімо, і Європи, і НАТО, це Туреччина і це Сербія. І е, тут треба теж розуміти, що їх відповідна позиція е, буде, вони сьогодні мовчать, але коли треба буде натиснути кнопку, чи, як ми кажемо, підняти руку, вдруг виявиться, що їх голоса немає. І е, я думаю, що наші зовнішні економічні, зовнішні політичні всі е, міністерства, органи це розуміють, е, президент, думаю, це розуміє, але е, тут треба працювати і повинен певний тиск, е, ну, в першу чергу, я думаю, таких найбільш впливових країн, як Велика Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати. А як воно е, буде, ну, подивимося буквально тут, ви праві, за кілька днів.
Пане Михайле, пане Михайле, де ви не єдині у своїх думках і поглядах, деякі політики також зазначають те, що саміт Альянсу може бути не про Україну, а виключно про країни-члени. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що нам необхідно робити, адже щоб наше питання, нашу проблему все ж таки вирішили, нам допомогли, адже НАТО, можливо, і не зацікавлене у вирішенні наших проблем.
Ні, я думаю, що НАТО якраз зацікавлена, бо е, якщо брати історію, е, ну, розвитку взаємовідносин між НАТО і Радянським Союзом, НАТО і Варшавським договором в свій час, так, а потім НАТО і Російської Федерації, то був час, коли е, Росія навіть випереджала Україну по відносинах з Північно-Атлантичним Союзом, і, скажімо, до початку двохтисячних років вони приєдналися до всіх рад, до всіх комісій, група «Політика заради міру», вони були одні з перших. А потім, ну, всередині двохтисячних, да, як ми кажемо, там дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий, кардинально змінилась політика Російської Федерації, їх Вторгнення, скажімо, в дві тисячі восьмому році в Грузію, воно показало, що Росія не зацікавлена в мірі, вона не хоче виконувати норми і Організації Об'єднаних Націй, і всіх договорів, котрі були, і знову виникло, ну, протистояння між НАТО. Реакції, шкода, в дві тисячі восьмому році по вторгненню в Грузію не було. Шкода, що реакції не було і в дві тисячі чотирнадцятому році, коли був захоплений Крим, коли абсолютно терористичними методами, як вони називали, провели під дулами автоматів якісь там референдуми і переконали когось, що це нібито там демократична норма, котра абсолютно не відповідає Конституції України. Захвачена Донецька, Луганська область і квазіутворення Л Н Р, Д Н Р те ж саме були, але тоді, думаю, що позиція в першу чергу Барака Обами, вона призвела до того, що світ, ну, реально формально з цим змирився. На словах вони всі засуджували, але діями вони нічого не робили. І коли вже пряма агресія у двадцять другому році розпочалася, Північно-Атлантичний альянс, Сполучені Штати, Велика Британія, там, Європейський Союз, вони реально зрозуміли, що іншого шляху, як допомога Україні, військова допомога Україні, нічого не зможе зупинити терориста і агресора в обличчі Російської Федерації. Я сподіваюся, що ну, та допомога, бо ми ж кожного дня чуємо, що постійно скільки буде потрібно, скільки воно буде, Європа, там, Сполучені Штати, Британія, НАТО будуть допомагати. Але вони свої країни, відповідно до п'ятої статті Уставу НАТО, вони ж її не хочуть використовувати. Вони проти того, щоб військові країн НАТО були на території України. Вони навіть коли надають озброєння, постійно попереджають, щоб озброєння вироблено там в Сполучених Штатах, Німеччині, Голландії, чи Іспанії, чи Великій Британії, ніколи не використовувалось на території Російської Федерації. А в реальній, скажімо, війні це неможливо, і ми реально розуміємо, скільки наголосу було, коли був порушений чи там Ракетний удар по Кримському мосту був. Від багато там розмов було, і навіть ми ж, ну, хто читає там європейську пресу і дивиться за аналітикою, вивчає, що воно є, то перемовини ж були, і Сполучені Штати з Російською Федерацією, ну, типу, брали на себе зобов'язання, що американська зброя не буде використана. Тому так воно йде. Я би дуже не хотів, щоб от існуючий стан речей просто був затверджений на цьому саміті НАТО по передачі нам озброєння відповідними країнами. Дуже велику роль тут відіграє Європейський Союз, віддати їм належне від Фонду міра Європейського Союзу, більша частина озброєння країн Європейського Союзу сьогодні надходить. І от мені чомусь здається, що політики Європи, Сполучених Штатів і Великобританії, вони просто захочуть узаконити, скажімо, цей статус в якійсь там заяві. А ми, українці, ми очікуємо більшого. Ми очікуємо твердих, впевнених запевнень Україні, прийняття відповідних рішень. Можливий варіант був би, скажімо, як гарантії Сполучених Штатів чи якісь інші країни, бажано ядерні країни, такі як Велика Британія чи Франції, приблизно як існують між Сполученими Штатами і Тайванем, між Сполученими Штатами і Ізраїлем. Да, і тому там, хто би не намагався, вони реально розуміють, що розпочавши агресію проти того ж Ізраїля і проти того ж Тайваню, вони будуть мати справу з Збройними силами Сполучених Штатів. Але і цього немає. І я реально розумію, що ці двосторонні речі, вони на саміті в Вільнюсі розглядатися не будуть. Тому я і кажу, що певне застереження є. Крім того, ну, скажімо, от я останню статтю там волонтерки, експертки в «Зеркалі тижня» дивився про тридцять шість мільярдів гривень не по призначенню використаних Міністерством оборони України. І це продовжувалося вже після того шкандалю, коли от ці яйця з'явились по сімнадцять гривень, і картопля там за абсолютно незрозумілі гроші. Ми ж реально розуміємо, що це не тільки для нашого внутрішнього споживання. Всі ці речі бачать наші партнери, всі ці речі обговорюються в країнах, в тому числі і НАТО. І от ці зауваження, вони теж будуть лунати. Можливо, вони не будуть лунати з трибуни, але в двосторонніх відносинах між країнами НАТО, коли вони один з одним спілкуються і говорять, ну а що ж ми даємо, а вони фактично тільки на Міноборони непрозоро по тендерам втратили мільярд доларів чи євро по сьогоднішньому офіційному курсу Національного банку. То це дуже величезні гроші, і, відповідно, країна повинна показувати, що ми долаємо ці недоліки, якщо це назвати недоліками. Бо у нас, коли людина...
Пане Михайле, дійсно, зараз нині Україна має безпрецедентну підтримку світу, і це видно, цю підтримку, цю допомогу світу.
Да.
Однак, дійсно, є деяка невизначеність. Деякі політичні еліти світу все ж таки пропонують Україні продовжувати або якось налагоджувати зв'язки, загравати із агресором, з Російською Федерацією. Чому вони цього так сильно бояться? Невже справа тільки у ядерній зброї? І взагалі, доки це буде триватиме, коли все ж таки якийсь шлях миру, свободи, державності української буде явним?
Ну, мені це теж абсолютно не подобаються оці заяви, особливо там заяви того ж Орбана, да, коли він розповідає, тут вже у нас півтора роки війна йде, і реально ми показали міць і силу Збройних сил України, а він заявляє, що ми ніколи не переможемо, що це війна там Сполучених Штатів на території України. Ну, такі дурниці. І е, головне, що ці дурниці жодна країна ні Північно-Атлантичного альянсу, ні Європейського Союзу, скажімо, не намагається навіть поставити на місце е, ту політику і те, що робить е, Орбан. А він користується відповідними нормативними документами Євросоюзу і НАТО, і постійно ці речі блокують. Ви знаєте, що останні там п'ятсот мільйонів, котрі з фонду повинні були на початку чи наприкінці червня, на початку липня були направлені для України, Угорщина заблокувала, і вони знову там вирішують, яким чином розблокувати всі ці речі. Те, що О Т П банк, і всім відомо, працюють, скажімо, на теренах Російської Федерації, обслуговують російський бізнес, відповідно, таким чином допомагають Російській Федерації, і він включений в перелік санкцій України. Угорщина сьогодні блокує, бо доля родини чи там друзів, товаришів Орбана в цьому банку є, і він намагається таким чином рятувати свій бізнес. І коли от такі речі будуть постійно відбуватися, то це оптимізму нам додавати не буде. І, е, можливо, якісь зміни і до статуту Євросоюзу, і до статуту Північно-Атлантичного альянсу повинні бути. Бо сьогодні будь-яка навіть маленька країна, да, котра є, ну от е, я нічого не хочу там, е, скажімо, по кількості мешканців казати, з мільйоном чи півмільйона мешканців, як Чорногорія, вона е, висловить якусь точку зору, і все. І весь там е, мільярди населення, е, хто входить сьогодні в е, НАТО, повинні дослуховуватися і робити ці речі, хоч всі реально розуміють, що це протирічить розвитку демократії, встановленню міра на відповідних територіях.
Як гадаєте, чи відвідає президент України Володимир Зеленський все ж таки саміт у Вільнюсі, тому що він нещодавно заявив, що зможе відвідати саміт лише за однієї умови, якщо Київ отримає чіткі гарантії членства в НАТО.
І так,
Як гадаєте, чи буде цей візит здійснений?
ну, я певною мірою вірю, що він там буде, незалежно від того, які рішення там будуть прийняті, бо е, взяти участь навіть в двосторонніх зустрічах з е, лідерами світу, е, це все одно буде на користь, навіть якщо не будуть вирішені питання по е, Північно-Атлантичному альянсу, е, питання можуть бути вирішені в двосторонніх відносинах, військової допомоги. Е, Навіть окремо я переконаний, що може бути зібрана якась рада Україна-НАТО, в котрій те ж саме президент візьме участь, і це все одно буде йти на користь України. Тому я переконаний, що навіть незалежно від того, які рішення в Вільнюсі будуть прийняті, президент буде на цьому саміті, і Кулеба буде, і, можливо, міністр оборони буде.
Зараз Україна і світ дуже нажахані, тому що окупанти, терористи російські замінували Запорізьку атомну електростанцію. І от багато навіть дітей, маленьких дітей бігають до своїх матусь, коли звучить повітряна тривога, і питають: мамо, а що відбувається? Яка саме це повітряна тривога? Невже уже зірвалася Запорізька атомна електростанція? Як ви вважаєте, чи не можна цю подію, цю терористичну подію прив'язати до цього саміту? Чи не задіює Росія метод шантажу, щоб вплинути таким чином на рішення, які в майбутньому будуть прийняті?
Ну, Російська Федерація, вона завжди шантаж, це і неправда для них виграє дуже, відіграє дуже таку велику роль в їх зовнішній політиці, і тому виключати це не можна. Я переконаний, коли заяви лунають від президента України, начальника Главного управління розвідки, міністра оборони, секретаря Ради нацбезпеки і оборони, то вони, коли говорять ці слова, думаю, що вже посилаються на перевірені, вивірені дані. І коли вони говорять про те, що на кришах третього, четвертого енергоблоків закладена якась там вибухівка, хоч керівник МАГАТЕ там починає розповідати, що в останній раз, коли він був, цього не було, він бачив там замінування, але не в тих місцях, ну і так далі, і тому і та інші речі. Реально, ну я думаю, що якщо вважати, що там хоч трохи є здравого глузду, то після заяв Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, тобто країн, котрі мають ядерну зброю, про те, що терористичний акт на Запорізькій атомній станції буде, е, скажімо, вважатися ядерним, е, ну, застосуванням ядерної зброї. Це не буде просто вважатися, що це техногенна чи якась інша просто катастрофа. І в цій ситуації ці країни будуть діяти адекватно як до ядерної зброї. Крім того, ми дуже добре пам'ятаємо під час візиту Сі Цзіньпіня в березні цього року в Москві, він попереджав Путіна про категоричну неможливість застосування ядерної зброї. І в цій ситуації, ну, мені здається, це було б самогубство повністю для Російської Федерації, для керівництва Російської Федерації використовувати. Це буде шлях, коли навіть країни спільної з ними Шанхайської групи, такі як Китай, Індія, я просто переконаний, що вони тоді вже будуть проти Російської Федерації і там жодних розмов не буде. Тому, скоріш за все, цього відбуватися не буде. Шантаж певною мірою так, бо ну, та же Угорщина для того, щоб голосувати проти, да, вона буде використовувати, а ми не хочемо, бо ця хвиля може дійти до Угорщини. Ми ж реально це розуміємо, да, ці речі. Те ж саме Турція скаже, бо е, ми ж знаємо, що в літній період роза вітрів, скажімо, Запорізької області, вона йде з півночі на південь. Тобто, в першу чергу, це піде на Крим, це піде на Туреччину.
Це захоплення території сьогоднішніх так званих Д Н Р, Л Н Р, Краснодарського е, краю, Ставропольського краю, Ростовської області. Тому в цій ситуації, ну, я не думаю, що це все ж таки відбудеться. І е, на сьогодні абсолютно, можливо, правильна позиція е, керівництва країни, е, котра в цей набат пробила. Е, краще нам е, лишній раз злякатися, но не буде нічого, ніж не лякатися, як нас перед двадцять четвертим лютим заспокоювали, що нічого не буде, а потім виявилося, що з усіх боків е, агресія розпочалася. То краще нас лякайте і добивайтесь цим ляканням, щоб весь світ ставав на сторону України, і у нас нічого не відбувалося. Я переконаний, що така політика була би краще. Бо мені прикро до сьогоднішнього дня, коли я почув виступ президента Дуди, котрий двадцять другого — двадцять третього лютого минулого року був в Україні, зустрічався з президентом, він каже, ми обговорювали і ми знали, що зранку двадцять четвертого почнеться оця війна. То, можливо, треба було в набат бить, піднімати всі країни світу, щоб включались всі впливові е, люди, будили Путіна, будили Байдена і в той час намагалися мирним шляхом вирішити е, яким-то чином, щоб не було потім ні Бахмута, ні Маріуполя, ні Харківської, ні Сумської області, ні Херсонщини і всього того, що у нас е, відбулося. Да, і от останнього е, ракетного удара по Львову, котрий е, довгий час вважався більш-менш спокійною територією, а сьогодні і там зруйновано житло, загинувши люди, жалоба і все інше. То от таких речей, звичайно, не повинно, і кожен державний службовець повинен на своєму місці, якщо він має ту чи іншу інформацію, робити все, щоб покращити ситуацію, а не намагатися щось замовчати, а потім не знати, що з цим робити. Пробачте, що, можливо, така песимістична це, але це зауваження, воно у мене до сьогоднішнього дня, скажімо, в душі є, і е, жоден політик мені сьогодні не розвіяв оці всі сумніви. Як і те, чому за три дня захоплена Херсонщина, чому Маріуполь, я як колишній маріупольський міський голова, знаючи всі там е, обставини, Маріуполь захищався зі сходу від е, сторони Д Н Р, і абсолютно не було зроблено за всі часи укріплень е, з заходу, скажімо, з боку Запоріжжя, Бо ніхто навіть не думав, що з того боку хтось може піти і наступати на Маріуполь. І тому все те, що там сталося, тільки завдяки тому, що з Криму дуже легко вони протягом трьох днів вони вже були на кордоні Донецької і Запорізької області. Вже був захоплений Бердянськ, Херсонська область, і вони вільно просувались в цьому напрямку. А за три дні ці укріплення вже не зробиш. І тому те все сталося. Тому це питання, котре потребують відповідних відповідей. І ніколи я не повірю, що якийсь там керівник з Ес Бе У Херсонщини міг е, приймати рішення без е, Верховного главнокомандуючого, від головнокомандуючого відповідних військ і так далі, і так інше, те, що було. Але сьогодні Збройні сили показують свою міць, вони абсолютно е, грамотно і ефективно е, працюють. Нам, звісно, не вистачає зброї, тому, повертаючись до самого першого нашого питання, я все ж таки з оптимізмом хочу дивитися на е, міжнародну е, підтримку України і ті рішення, котрі будуть прийняті в Вільнюсі, і ті двосторонні рішення, котрі, можливо, поза Вільнюсом теж будуть прийняті. І Україна переможе, іншого шляху у нас немає.
Обов'язково переможемо, і ваші настороги цілком виправдані, адже Росія, мені здається, вже втратила навіть залишки свого здорового глузду, але тримаємося разом, тому що ми сильні, ми мужні, ми любимо свою країну. Дякую вам за цю розмову.
Дякую і до нових зустрічей. На все добре.